Вітаю дев'ятикласників на уроці географії з Галиною Іванівною Карпюк. Вивчаємо останню тему з розділу «Вторинний сектор економіки. Виробництво харчових продуктів та напоїв у світі і Україні». Здається, де ж тут географія? Ці виробництва є у всіх країнах світу. Продукти харчування задовольняють одну з базових фізіологічних потреб людини в їжі. Чим більша чисельність населення, тим більше має вироблятись харчових продуктів. От і вся географія. Проте потрібно враховувати історично сформовані традиції, рівень економічного розвитку країни, вищі доходи, якісно інший раціон харчування, ширший асортимент. Та й підприємці в умовах конкуренції намагаються пропонувати нові товари з новими якостями. От ви знали, наприклад, що існує п'ять тисяч видів сиру, а ще аналітичні дослідження географії їх виробництва і безліч туристичних маршрутів дегустації сирів. А скільки існує різновидів хліба, сосисок, сардельок, морозива, тістечок? Пересічний житель України має інтернаціональний продовольчий кошик. Водночас ми впевнені, що купуємо в українських виробників хліб, цукор, молоко й масло, ковбаси й шинку. Проте без штрих-коду чи назви бренду не завжди можемо визначити, де вироблено чай або каву, шоколадку чи корицю. Отже, розміщення виробництв харчових продуктів залежить передусім від споживачів, їх кількості, рівня доходів, традицій, смаків, сучасних трендів. Сировиною для виробництва є продукція сільського господарства – зерно, олійні, цукристі культури, овочі, фрукти, ягоди. Проте переробляють і рибу, і морепродукти, зібрані лісові гриби, ягоди і сік. Підсумуємо. Основними чинниками розташування підприємств харчової промисловості є споживчий, сировинний і менше впливає працересурсний. Варто зауважити, що глобалізація дещо зменшила вплив політичних чинників, як, наприклад, політику уряду щодо продовольчої безпеки своєї держави. З урахуванням основного чинника розташування підприємств виробництва харчових продуктів і напоїв можна поділити на кілька груп.
Перша група – це ті, що переробляють великі обсяги сировини, а її кількість в кілька разів перевищує вихід готової продукції. Це цукрове, олійне, крохмальне, круп'яне, плодово-консервне, маслоробне, рибопереробне виробництва. На обсяги споживання у місті, регіоні орієнтується виробництво другої групи. Їхня продукція має коротший термін придатності або великі витрати на її транспортування. Наприклад, виробництво хліба, тортів, тістечок, макаронів. Окремі виробництва, наприклад, борошномельне і молочне, орієнтуються як на сировину, так і на споживача. Проаналізуємо розташування окремих виробництв першої групи. Цукор виробляють із цукрової тростини і цукрових буряків. На виробництво одного кілограма цукру потрібно приблизно сім кілограмів буряків або вісім кілограмів тростини. Їх потрібно вивезти з полів на цукровий завод і швидко переробити. Зберігати буряки від псування в зимовий період дорого, і тому заводи працюють сезонно, розташовані в районах, що спеціалізуються на буряківництві. З тростини на першому етапі виробляють цукор-сирець, а потім цукор уже аналогічний буряковому. Географію їх вирощування ви вже знаєте. Цукровий буряк – культура помірних широт і субтропіків, а цукрову тростину вирощують в тропічному і субекваторіальному поясах. Якщо поряд поставити політичну карту, нескладно назвати країни, в яких найбільше виробляють цукру. Таблиця статистичних даних доводить правильність цього міркування. Бразилія, Мексика, Сполучені Штати Америки в Америці, Індія, Китай в Азії, Австралія, Франція, Німеччина, Україна, Росія в Європі. У Сполучених Штатах Америки і Китаї цукор виробляють як з буряків, так і з тростини. Україна входить до двадцятки країн-виробників цукру з цукрових буряків. Порівняємо карту їх посівів і картосхему цукрових заводів. Виробництво цукру зосереджене переважно в лісостеповій зоні, частково в північно-степових районах. Збільшення тривалості засух змушує це виробництво зміщуватись на північний захід, оскільки в цих районах менші кліматичні і погодні ризики для вирощування буряка. тридцять три заводи, що працюють нині, розміщено в малих містах, селищах і навіть селах. Наприклад, на Вінниччині цукрові заводи діють у містах Іллінці і Гайсин, селищі міського типу Томашпіль, селах Городківка Крижопільського району, Війтівці Хмільницького району і Михайлин Козятинського району.
Виробництво олії також орієнтується на райони вирощування олійних культур – сої, соняшнику, ріпаку, маслин, арахісу, олійної пальми та інших. Географію цього виробництва легко зіставити з географією рослинництва. В екваторіальних широтах в країнах Південно-Східної Азії і Африки вирощують олійну пальму і виробляють пальмову олію. Основні експортери – Індонезія, Малайзія. У субекваторіальних широтах домінує виробництво арахісу і арахісової олії. На карті світло-зелений колір. Субтропічні широти – це соєва і оливкова олія, рожевий колір на карті. У помірних широтах, помаранчевий колір, вирощують сою, соняшник, ріпак. Соєва олія домінує в Китаї і Індії, соняшникова в країнах Європи, в Сполучених Штатах Америки. Для України виробництво соняшникової олії – галузь міжнародної спеціалізації. Якщо проаналізувати карту посівів соняшнику без даних по Автономній Республіці Крим, то нескладно визначити райони найбільшої концентрації підприємств, що виробляють олію. Це степова зона. Дніпропетровська, Запорізька, Миколаївська, Кіровоградська, Одеська, Харківська області. Підприємства працюють як у великих містах – Запоріжжя, Дніпро, Кропивницький, Полтава, Вінниця, так і в малих містах, селищах і селах. А нині великі компанії, що спеціалізуються на експорті олії, розбудовують у портах потужні виробничо-логістичні хаби. Прикладом є порт Південний, завод у селі Визирка. Під тиском глобальних кліматичних змін нарощують посівні площі аграріїв в лісостеповій зоні, а слідом за ними збільшують потужності переробні підприємства. Так змінюється географія виробництва соняшникової олії. Позитивним моментом у розвитку цієї галузі є постійне нарощування експорту олії і зменшення експорту соняшникового насіння. Це нові робочі місця, сплачені податки, зростання національного доходу країни. Нині Україна дає більше половини світового експорту цієї олії. Зростає виробництво і експорт соєвої, ріпакової олії. Подібними є закономірності розташування крохмального і плодово-консервного виробництва. В Україні крохмальні заводи працюють у районах розвитку картоплярства на півночі й заході країни. Високою концентрацією виробництва вирізняється Чернігівщина. Консервні заводи спеціалізуються на переробці тих овочів, фруктів, які вирощують в певному регіоні. Консервний колаж на екрані демонструє відмінності спеціалізації північних і південних районів України.
В одних консервують огірки, зелений горошок, роблять кабачкову ікру, а в інших переробляють перець, помідори, виноград. Молокопереробне виробництво пов'язане з розвитком скотарства, передусім молочного напрямку. На карті рожевим кольором позначено райони скотарства. Порівнюючи площі таких районів, пам'ятаймо, у високорозвинених країнах тваринництво має високу продуктивність. Зважаючи на це, визначаємо країни з потужною молокопереробною промисловістю, основна продукція якої вершкове масло, сухе молоко і твердий сир. Індія, Сполучені Штати Америки, країни Європи, Австралія і Нова Зеландія. Якщо врахуємо обсяги споживання вершкового масла в країні, то зрозуміло буде, чому найбільшими експортерами є Нова Зеландія – понад чотириста тисяч тонн, Австралія, Білорусь і Україна – двадцять п'ять тисяч тонн в рік, а також окремі країни Європейського Союзу. В Україні заводи, де виробляють вершкове масло, зазвичай входять до складу великих аграрно-промислових компаній. Наприклад, Мілкіленд Україна – це дванадцять заводів, де виробляють масло, сир, сухе молоко. Їх розташування на карті збігається з основними районами виробництва молока. На картограмі темніші кольори. Розміщено ці заводи переважно в невеликих містах і селищах в зоні постачання сировини – Охтирка, Конотоп, Ромни, Миргород, Славута та інші. Подібну географію має група підприємств «Молочний альянс». А от географія виробництв, що орієнтуються на споживача, відображена на карті розміщення населення України. Людність міст, сіл, чисельність населення в районах і областях країни є основним показником, що зумовлює концентрацію підприємств, які випікають хліб, булочки, тістечка, виробляють м'ясні напівфабрикати. Тож, розглядаючи харчові продукти на полицях магазинів, зважайте на місце їхнього виробництва. І урок географії триватиме стільки, скільки ви не втрачатимете інтересу до навколишнього світу. Дякую за увагу. До побачення!